дві тисячі п'ятнадцятий рік, список Golden Boy, сорок імен, які мали стати новим обличчям європейського футболу. Кожен з них юний талант, якого називали майбутнім Мессі чи новим Роналду. Але ми знаємо, що футбол жорсткий, не всім судилося зійти на вершину. Хто перетворився на суперзірку, а хто загубився в орендах і заголовках про нереалізований потенціал. Хто з цих хлопців зараз виграє трофеї, а хто навіть не наблизився до своїх мрій? Сьогодні ми розберемо п'ять найуспішніших футболістів і п'ять найбільших розчарувань списку номінантів. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Почнемо з найцікавішого. Франція завжди славилася своїми талантами, і у дві тисячі п'ятнадцятому році Кінгслі Коман і Антоні Марсьяль були на вістрі цього покоління. Обидва молоді, швидкі, технічні. Але що вийшло в результаті? Справжній контраст. Коман – це хлопець, який народився під зіркою вдачі. Він прийшов у Парі Сен-Жермен як молодий талант, але вчасно відчув момент і перейшов у Ювентус. І тут почалося шоу. Не встиг він адаптуватися, як його підхопила Баварія. Так, справжня машина, яка штампувала титули. Але не думайте, що це була лише вдача. Коман був не просто пасажиром на лаві, його швидкість, як у Феррарі, дріблінг на рівні Мессі. А коли настав фінал Ліги чемпіонів у двадцятому році проти Пе Ес Же, хто вирішив долю матча? Звісно, Кінгслі. Гол головою і Баварія на вершині. Що цікаво, Коман – це живий магніт для трофеїв. Він виграв ліги в трьох різних країнах і зібрав більше титулів, ніж деякі клуби за всю історію. Хто ще так може? Його історія – це про талант і вміння вибирати правильний момент. І якщо Кінгслі – це переможець, то Марсьяль – це містер, а якби все було інакше. Коли він у дві тисячі п'ятнадцятому році переходив в ем ю за шістдесят мільйонів євро, всі думали, ось вона, нова зірка світового футболу. Його перший матч – гол ворота Ліверпуля. Ще й який? Вболівальники вже співали «Марсьяль з Франції». А далі що? А далі почався спад. Потенціал величезний, але реалізації не було. То травма, то не вписується в тактику, то тренер незадоволений відсутністю мотивації. Його час в Юнайтед став схожим на нескінченний серіал. Один сезон класний, інший провал. Скільки разів вболівальники думали, ось зараз він вже нарешті повернеться. Але ні, сьогодні Марсьяль більше асоціюється із нездійсненними сподіваннями.
ніж з реальними досягненнями. Якщо коротко, Коман забиває вирішальні голи в фіналах і збирає трофеї. Марсіаль натомість став символом нереалізованого потенціалу. Їхні кар'єри – це дві сторони однієї медалі. У п'ятнадцятому році Асенсіо тільки пробивався у великий футбол, але вже тоді було зрозуміло, що цей хлопець з Мальорки особливий. Реал Мадрид підхопив його ще зовсім юним. Його дебют у футболці вершкових став майже легендарним. Перший сезон, перший матч за Реал, і що робить Асенсіо? Забиває у фіналі Суперкубка УЄФА проти Севільї. Його удар – це було чисте мистецтво. А далі пішло на краще. Ліга чемпіонів, гол в фіналі, стабільність у вирішальні моменти. Марко став гравцем, якого можна було випускати, коли треба було переломити гру. Ідеальний джокер. І хоча в нього не було космічної статистики, його роль завжди полягала в іншому. Це той, хто не боявся брати м'яч, навіть коли на кону все. Але навіть у казці бувають труднощі. У дев'ятнадцятому році важка травма, здавалося б, вибила його з гри. Проте Асенсіо повернувся не таким вибуховим, але все ще дуже важливим. Зараз він грає за Пе Ес Же, шукаючи нові виклики. А от Деле Алі – це приклад, як блискучий талант може стати лише тінню минулого. У п'ятнадцятому році він був у розквіті. Молодий англієць, який прийшов у Тоттенгем з третього дивізіону і відразу почав знищувати суперників. Його перший сезон – гол у ворота Крістал Пелас, де він пожонглював м'ячем та забив за меж штрафного майданчика. Вболівальники шаленіли. Деле – це майбутнє Англії. На полі він був як справжній хижак. Його зв'язка з Кейном приносила шпорам тонни голів. Йому було всього двадцять, а він вже вигравав індивідуальні нагороди та потрапляв у символічні збірні. Але потім щось пішло не так. Після відходу Почеттіно його гра почала затухати. Нові тренери не могли знайти для нього місце на полі, а сам Деле втрачав фокус. Пішли чутки про вечірки, проблеми з дисципліною і байдужість до футболу. Нещодавно він став гравцем Комо, але за ним немає ані черги, ані попиту, хоча йому всього двадцять вісім років. Натан Аке був перспективним, але все ще недооціненим. У п'ятнадцятому році молодий нідерландець, який на той момент грав за Уотфорд на правах оренди з Челсі, здавався ще одним з тих, хто загубиться у системі лондонського клубу. Але ні, Аке був не з тих, хто здається. Його головна якість – універсальність. Центральний захисник, лівий бек, опорник – він міг закрити будь-яку дірку на полі. Челсі так і не дав йому справжнього шансу, але Борнмут це зробив. Аке став ключовим гравцем команди і довів, що він гідний виступати на найвищому рівні.
І тут в гру вступив Ман-Сіті. Гвардіола побачив у ньому ідеального солдата для своєї системи. І ось зараз Натан – один із елементів чемпіонської машини Сіті. Він виграв Лігу чемпіонів, кілька разів ставав чемпіоном А П Л і довів, що скромна робота завжди приносить плоди. Чого не можна сказати про його сьогоднішнього візаві. У п'ятнадцятому році Янузай ще асоціювався з надіями Манчестер Юнайтед. В сезоні тринадцять чотирнадцять під керівництвом Девіда Моєса він вибухнув, ставши одним із небагатьох світлих плям тієї команди. Його дріблінг, техніка і голи виглядали як обіцянка великої кар'єри. Але проблема Янузая була в характері. Як тільки йому почали співати дифірамби, він, здається, вирішив, що вже досягнув вершини. Коли прийшов Ван Гал, все змінилося. Аднан не вписувався у систему нового тренера. Були оренди в Борусію Дортмунд, Сандерленд, але там його гра тільки згасала. Його шлях привів у Реал Сосьєдад, де він час від часу нагадував про свій талант. Але це вже був не той Янузай, якого колись вважали майбутньою зіркою Юнайтед. Нині він є гравцем Севільї, а виступає за Лас Пальмас на правах оренди. Від нього вже ніхто нічого особливого не очікує. Адріан Рабьо – це хлопець, який завжди виділявся характером. У п'ятнадцятому році він був одним з найбільших талантів П С Ж. Проте навіть тоді його ім'я більше звучало в контексті скандалів. Відмови сидіти на лаві запасних, конфлікти з тренерами, суперечки його матері агента з клубом. Рабьо здавався проблемою, а не подарунком. Проте, що завжди залишалося на висоті, так це його гра. Його рухи на полі були плавними, наче він завжди знав, де має бути м'яч. В П С Ж він був метрономом в півзахисті, але Париж став для нього надтісним. У дев'ятнадцятому році він перейшов у Ювентус, і хоча старт був важким, він виграв з ними серію А. На чемпіонаті світу двадцять другого року француз також показав, що ще готовий нести на собі тягар відповідальності. А влітку двадцять четвертого року став гравцем Марселя. Якщо Рабьо – це про стабільність і витонченість, то Орігі – повна протилежність. Дівок ніколи не був зіркою, яка світила постійно, але його моменти були настільки яскравими, що їх пам'ятатимуть ще десятиліття. У п'ятнадцятому році Орігі тільки починав в Ліверпулі. Він не був основним гравцем, але вже тоді показував, що його голи будуть вирішальними. Матч проти Борусії Дортмунд в Лізі Європи, а потім неймовірний камбек в півфіналі Л Ч проти Барселони у дев'ятнадцятому році. Це було його шоу. Орігі завжди був тим, хто вирішує. Проте за межами цих моментів його кар'єра була менш яскравою. В Ліверпулі він завжди залишався гравцем ротації, і хоча його любили за голи, він так і не став ключовим. Зараз Дівок виступає за резерв Мілану, бо в серії А в нього також нічого не виходить.
Шоу – це той гравець, який бачив все: визнання, критику, камбеки і постійні травми. Його історія почалася в Саутгемптоні, де він вже вражав своєю дорослою грою навіть в підлітковому віці. ем ю виклав за нього велику суму, і здавалося, що Люк стане наступним великим захисником покоління. Але життя працює трішечки інакше. Його страшний перелом ноги у п'ятнадцятому році проти Пе Ес Ве, здавалося, знищив його кар'єру. Потім були роки страждань, боротьба з формою, постійні травми, холодна війна з Моурінью, але Шоу відмовився здаватися. Під керівництвом Сульшера він повернувся до гри, став стабільним, а на Євро двадцять двадцять його гол у фіналі проти Італії був моментом чистої футбольної слави. Але останнім часом його на полі майже не побачиш, бо Люк, як правило, постійно в лазареті. Вже кілька років він навіть не встигає оклигати, як знову отримує пошкодження та надовго вибуває. Скоріш за все, в великому футболі майбутнього в нього немає, хоча він є чудовим професіоналом. А от Рубен Невеш – це той хлопець, який вже у вісімнадцять років капітанив Порту в Лізі чемпіонів. Його паси були схожі на стріли, які пронизували суперницьку оборону. Невеш мав усі якості, щоб піти слідом за великими португальськими півзахисниками, як Деку в свої найкращі роки. Але його вибір Вулверхемптона багатьох дивував. Це здавалося кроком назад, проте Невеш показав, що це не так. Він став серцем команди, яка вийшла в А П Л і почала всіх вражати. Удари здалеку, бачення гри, лідерство зробили його одним із найбільш стабільних гравців чемпіонату. Але проблема в тому, що він залишався у Вулфс надто довго. Коли про тебе мріє Барселона чи Арсенал, а ти граєш в команді, яка не може нічого серйозного виграти, скажімо так, це ну точно не надихає. Перехід до Аль-Хіляля став несподіванкою для багатьох, адже очікувалося, що він приєднається до одного з топ-клубів Європи. Проте Невеш обрав шлях, який, можливо, забезпечить йому фінансову стабільність, але водночас віддалить від європейського футбольного центру. Цей крок підкреслює, як важливо для гравців приймати рішення, що впливають на їхню кар'єру. Невеш, маючи великий потенціал, обрав менш конкурентне середовище, що може вплинути на його подальший розвиток та визнання на міжнародному рівні. Життя футболіста – це завжди гра на межі, де талант зустрічається з викликами, а рішення сьогодні визначають завтра. Хтось, як Коман чи Асенсіо, стає легендою своєї епохи, долаючи труднощі і забираючи трофей за трофеєм. Інші, як Марсіаль чи Янузай, маючи гандікап, про який мріяли б мільйони, дозволяють обставинам чи власним помилкам перекреслювати кар'єру. А як ви думаєте, хто з цих хлопців, які ще дві тисячі п'ятнадцятого року ділили обкладинки Golden Boy, зробили правильний вибір? І хто, можливо, ще встигне здивувати весь футбольний світ? Пишіть про це в коментарях, не забувайте підтримувати канал підпискою. Бувайте!